Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Котився клубочок з гори на долину. І гляньте, закотився до нас на гостину. З клубочком котилася казка, і йдіть за клубочком, будь ласка. Дітки, послухайте казочку "Помічник весни". Сонячний промінчик, одягнувши картузика, взявши на плечі рюкзачок помічничок, сонячний промінчик поспішає на землю, щоб допомогти весні. Травичко, просинайся! Але травичка спить. І тоді промінчик зняв з голови картузика. Ой, як тепло! Ой, як добре! Почала ніжитись травичка. Ну що вже, поніжилась, сплюшко? Це ти мене розбудив? А хто ж тебе ще розбудить, як не я? Дякую тобі, подякувала травичка і почала розправляти свої листочки, щоб весна могла її причепурити. І промінчик попрямував далі. Гей, ви, квіточки весняні, досить спати, пора вставати. Весна йде. Дякуємо тобі, що нас розбудив. Але якби ще попити водички із струмочка, зажурилась сон трава. Струмочку, дзвіночку, просинайся. Чекають на тебе квіточки весняні. За твоєю пісенькою затужили берізки у гаю. Замить зюрчала свою пісеньку водичка. Квіточки напувалися бадьорою водичкою. Берізки раділи веселому співу. А промінчик торкався гілочок дерев, і вони прокидалися набубнявінням соковитих бруньок. Викликав із нірок звірят, щоб ті поніжились під ласкавим теплим сонечком. А коли день добіг до кінця, хлопчик-промінчик повернувся на небо. Засинаючи, він задоволено посміхнувся, адже так радісно бачити щасливих рослин і звірят. Так приємно бути потрібним. Малята, промінчик міцно спить, бо вранці на нього чекає багато справ.